До нас завітали сєвєродонецькі пластуни на чолі із головою Національної скаутської організації пані Нелею Ковальчук. Пані Нелі, доброго ранку.
Доброго ранку і всім вам.
Хлопці та дівчата, доброго ранку.
Вітаю.
Зі святом, по-перше. Так, так, дякую, такі скромні прям. Що таке пласт? Розповідайте.
Власне, Пласт – це Національна скаутська організація України, яка за меті, на меті ставить з собою виховання молоді, всебічне патріотичне виховання молоді і самовиховання. Таким чином ми хочемо створити відповідального справжнього громадянина своєї країни.
Слухай, кажи чесно, вчив вночі?
А, ні. Це, це знаєте, це а, я встану о другій ночі, я все це знаю, бо ну, я, я цим живу, насправді я в це вірю.
Ні, точно. Це всі пластуни, що у Сєвєродонецьку?
Ні, це тільки, це тільки е, гідні.
Ні, а скільки у вас взагалі? тридцять? Кого
Ого.
Так.
більше, дівчат чи хлопців? Ді...
Дівчата.
А як так, хлопці, я не, роз... не зрозумів щось.
Е, бо в нас ми розвиваємось, у нас є певна мета, ми хочемо робити курінь е, хлопчачий і ну, будемо, будемо примножуватись, тому то добре.
Тож, хлопці, уважно дивіться та вступайте до пласту, поповнюйте рядів цих чудових пластунів.
А он ми Толіка першого віддамо вам. Нормально? То до пластунів.
Толік.
Так, звичайно. А скільки років Толіку?
Йому завжди вісімнадцять.
То добре, то виховником буде.
О, глянь, сразу очільник куреню буде. Ти що, Толік?
Боже, очільник Толік.
Так.
Як поетично. <laughs> Ось, а розкажіть, будь ласка, які є спільні риси пласту з іншими скаутськими організаціями, а які є відмінності?
Е, ну, по-перше, це цінності, це, тобто всі скаутські організації світу, вони, е, в них, ну, в них є текст присяги певної скаутської, є вірність Богові та е, країні, де це скаутський рух є. Так само в український скаутинг це вірність Богові та Україні. А, це щодо спільних рис. Відмінності такі є, що коли Пласт засновувався е, в Україні, це є три засновники – Тисовський, Франко та Чмола. І був дуже цікавий, дуже цікаві події на той час було. Це був одинадцятий-дванадцятий роки, і, власне, не було України як держави в цілому, але була Національна скаутська організація України. Тому спочатку в Польщі, потім за радянських часів його забороняли, і завдяки діаспорі Пласт, ну, ми маємо Пласт таким, як він є зараз, бо діаспора справді відродила, вона плекала той Пласт, який тільки-тільки на початках зароджувався. І потім, ну, коли вони вже з незалежності, ну, за проголошення незалежності, вони передали той досвід, передали, були виховники, були вишколи, були інструктори, і дуже багато людей долучалося до цієї ідеї. І зараз ми бачимо, що Пласт – це найбільша, найчисельніша організація громадська в Україні.
Ну, ми бачимо, що ти найрозумніший, тут найго... найговорливіший, напевно. Давайте трішки поспілкуємося з іншими. Таке питання, чому вступили до пласту? Чому так? От дівчата у нас сидять, нічого не хочуть сказати. Чому саме вступили до пласту?
А, бо я вважаю, що пласт – це насам- насамперед розвиток. А пласт для мене то як велика родина і як коло однодумців. Тому я тут знайшла себе і сподіваюся, пласт мені допоможе розвиватися далі.
Добре, далі.
Ем, Для мене пласт – це є друзі, це є родина, це є розвиток. І насамперед пласт дає можливість виховувати в собі лідерські якості, які безпосередньо допоможуть нам у майбутньому житті, у дорослому житті, після того, як ми випустимося зі школи і так далі.
Ну, мені Пласт дає більше можливостей. Тобто я можу вступити до будь-якої школи, інституту. <laughs> Завдяки цьому я в пласті.
Щось там Неля, пані Неля каже, скажіть, скажіть, що, що вони мають сказати, чому саме?
Про свої проекти, які вони можуть втілювати в організації. Соціальні проекти, дуже цікаві.
І багато у вас таких наразі? Ба, просто.
Розказуйте, розказуйте, розказуйте,
А давай, давай от хлопець.
Є, є, є певний перелік, так.
Так.
розказуйте.
Мікрофон. О, передайте. О,
Ага.
Я хочу розказати.
що? <laughs> От вас там.
Пластуни.
Хочу розказати про один з проєктів, ну, спортивних проєктів, що двадцять сьомого жовтня відбулася спартакіада в честь пластуна-атовця Віктора Гурняка, у якій приймали участь більше п'ятдесяти учнів різних навчальних закладів, ну, пластуни, само собою, і які могли змагатися у різних видах спорту, такі як волейбол, футбол, баскетбол та здаття норм В Ф В.
Ого.
Саме хотів розповісти про таку акцію, як Віфліємський вогонь миру. Тобто австрійські скаути привозять цей з Віфлієму вогонь до Відня, і вже всі бажаючі беруть цей вогонь і по всьому світу, в тому числі й українці. Саме ця акція для пластунів, вона є ціллю того, щоб запалити віру і любов у серцях кожного українця.
Та, власне, цей вогонь ми поширюємо по, по всіх громадах, по всіх церквах, міські ради, обласні адміністрації. І цей вогонь символізує злагоду, мир. Особливо це актуально на сході України, бо була навіть група з Києва спеціальна, які вони привозили вогонь миру до передових позицій наших військових. І як, ну, це, це для них найбільше, як сказати, це найбільш потрібно в різдвяні часи. Бо це якраз така традиція, що саме на різдвяні часи це робиться. По проєктам.
Я помітила, що в нашому місті дуже багато творчих дітей, особливо дівчат. І це відрізняється від художньої школи. Я започаткувала проєкт «Етномайстерні Щедрик». Тобто ми збираємося з дівчатами і робимо українські вироби своїми руками. А, А сьогодні я вдягнула нашу жилетку.
А що саме? Які ви? А, це, це ти зробила?
Ого, самостійно.
Ну, типа, <laughs> да.
Ну, типа.
Так, так.
Вау!
А що ще?
Ось, і вінок, але в нас ще була вишиванка, але я
А можна показати
Настя, можна
сьогодні її не взяла.
вінок?
одягнути.
Так.
Можна, можна вінок?
Да, можна одягнути.
Тільки обережно.
О, Боже, так, давайте.
Оце повинно бути позаду, там дуже тяжка конструкція.
Ага.
Полякова
О, Боже.
Інструкція.
Боже мой. Все.
Слухай, я в тебе шоу балету віддав.
Я схожа? Так? Що?
Нормально.
Я схожа на справжню пластунку тепер?
Так.
Все?
Ну,
Залишилось?
А ще в нас в пласті прийнято плекати українські традиції.
що ще?
І ем, кожного року ми робимо акцію Святого Миколая для дітей віком до дванадцяти років, а також ем, показуємо вертеп. І цього року в нас була можливість з'їздити у Харків на справжній вертеп-фест. Там була вертепна хода та етновечорниці, і це е, очолював харківський пласт. Він нас запросив туди.
Коли ж в нас таке буде?
в Лисичанську було.
В Лисичанську було,
Було вже?
В цьому році,
так.
І як?
шостого-сьомого грудня, були, були люди, були вертепні колективи, було дуже цікаво, ми були там.
Ну, ви розповідаєте все дуже гарно, справді, і це дуже правильно, дуже вірно. Але а як же якісь цікаві історії молодіжні? Я впевнена, у когось така та знайдеться. Розкажіть найяскравішу історію, яка пов'язує вас і зі пластом.
Степан.
О, одразу, одразу.
О, да, одразу такий.
Так, це про табір. Саме в нас є такий наш окружний табір «Карпатський рейд», і саме ось він нас якби об'єднує, що, наприклад, цей табір дуже, як би так сказати, витривалий і не тільки фізично, але й морально. Треба мати підготовку. І саме, знаєте, такі моменти бувають, коли лється дощ п'ять днів підряд, і коли тобі друг віддає останню пару чистих сухих шкарпетків.
Боже мій.
Це, це знаєте, як зближує, завжди допомагаєш. Хтось падає в багнюку, в річку, ти даєш йому руку. Це дуже зближує, справді. І так, так, саме пласт надихає нас єднатися.
Пласт. Connecting people.
І, і ми тоді розуміємо, що якщо ми єдині, то ми реально непереможні і сильні.
Боже, це дуже мило. Це справді, це...
Тобто система виховання, вона плекає, перш за все, потрібно зробити команду. Е, так, команда, звичайно, на, на цінностях, які вже спонукає, які вже робить пласт.
Добра справа.
І е, перш за все, я вбачаю в тому, що це є такий всебічний розвиток дитини. Це емоційний, інтелектуальний, фізичний розвиток, бо це зараз, е, ну, якщо побачити, останні десь років десять, зараз навіть в бізнесі, десь в такому більш як е, коучинговому секторі, це дуже стало популярно, типу як всебічно розвинена особистість, менторство. Це, на мою думку, це все прийшло зі скаутингу, бо скаутинг такі методики вже прописував близько ста років тому, і вони досі працюють.
Ні, ну справді, сидять бізнес-тренери, бізнес-акули в нас вже майбутнє.
Е, так. Я почув, що про ще один соціальний проєкт хочете розповісти.
Добра справа – це головний обов'язок пластуна.
Так, є головні обов'язки пластуна, серед них є добра справа, і робити такі добрі справи, ну, намагатися кожен день. І тому я е, вирішила, що буде непогано зробити якесь свято для соціально незахищених дітей. Е, тобто ми е, разом з благодійним фондом «Карітас» і е, очолили такий, як це називається, свято осені. А, тобто в нас були різні активітети, ми навчилися грати в міні-волейбол, в нас для маленьких дітей у нас були розмальовки, там орігамі, таке. Для тих, хто е, хотів долучитися до пласту або е, дізнатися щось більше про пласт, е, у нас був такий майданчик, де ми вчилися розкладати палатки, там намети, е, в'язати вузли. У нас навіть був е, такий, як е, вірьовочний парк.
Панда, так.
А, от, і насправді діти відтуди не злазили взагалі, вони там по три, по чотири рази, всім дуже сподобалось. І у кінці вже ми для всіх зробили солодкі подарунки, тобто в нас був і чай, і печиво, і навіть цукерки, і тобто діти просто були вражені такими емоціями, і насправді дарувати такі емоції є не менш приємно, ніж отримувати.
Мене бере велика гордість за нашу молодь.
Це дуже добре. Останнє таке швидке питання. Ну, зараз, хто подивився із хлопців, з дівчат, якщо захочуть прийти до вас, вступити до пласту, що для цього потрібно?
Для цього потрібно в нас, по-перше, є сторінка на Фейсбуку загальна. По-друге, в нас є заняття Маяковського п'ять Б, це зараз будівля благодійного фонду «Карітас». В нас проходять заняття в суботу і в неділю з, ну, десь з чотирнадцятої, тому приходьте, будь ласка.
Просто прийти і сказати, що я хочу до пласту.
Та-та-та, та, прийти, прийти, виявити бажання таке, тобто бажано перед цим, ну, щоб трішки почитати там, або, ні, ми, ми розповімо, звичайно, але хоч якось розуміти специфіку.
Угу.
Ми підемо.
Та, звісно, підемо. Мені вже сподобалось.
Ну, сходиш, розповіш. Дякую вам, хлопці, дівчата, сьогодні, що прийшли до нас. У нас сьогодні у студії була Неля Ковальчук, це голова Національної скаутської організації, та сєвєродонецькі ось такі гарні хлопці та дівчата пластуни.